Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Тож слухаємо історію. Наша розповідь сьогодні буде про кохання. Кохання цвіркуна і бджоли. Уявіть собі, маленький цвіркун закохався у бджолу. Історія цікава. Ну і як кожна з наших казок обов'язково матиме щасливий кінець. Цвіркун був дуже працьовитим і знав свою роботу. Зранку до ночі вправлявся він у грі на інструменті, котрий, я певна, знає кожен з вас. Цей чарівний інструмент називається скрипочка. Вона має струни і смичок. І вправний музика, торкаючись смичком до струн, уміє видобувати фантастичної краси звуки. Фантастичної. Природою все організовано надзвичайно гармонійно і красиво. У небі літають і співають пташки, над квітами гудуть бджілки, а цвіркунчики цвіркочуть у траві і грають на своїх дивовижних скрипках, щоб усім комахам було весело і дружньо займатися своїми буденними справами. Тільки от щоб так грати на цьому інструменті, слід дуже багато працювати. І наш коник-стрибунець знав, що, граючи вправи гами арпеджіо, він обов'язково досягне того рівня виконавської майстерності, котра вражатиме усіх слухачів. Тільки бджілка була байдужа до нашого майстра, або вдавала, що була байдужою. Вдень вона любила спати на квітці великої ромашки. Ніжні квіти рум'янку прикрашали маленьку голівку нашої бджілки. Вона дуже любила чепуритися і довго стояти перед люстерком з роси. Так, бджілка справді була красунею. Вона м'яко вкладалася на жовту подушечку і накривалась білими пелюстками, гойдаючись на вітрі. Вночі вона летіла у вулик до своєї сім'ї. Бджілка була працьовитою дівчинкою. Цілий день вона збирала пилок, відносила його до вулика. Словом, бджілка робила корисні справи, як усі її сестрички. Певна річ, жартуючи на галявині з квіточками, з джмеликами, бджілка добре чула, як грає наш вправний коник-стрибунець. Вона чула цю музику, цю прекрасну музику, але усім своїм виглядом вдавала, що їй байдуже.
Минав час. Бджілка не проявляла жодного інтересу до нашого музики. Цвіркун впав у розпач. Як би я не старався, усе даремно. Вона не чує мене, або просто я граю погано. Так, так, я граю погано. Інакше вона обов'язково би відчула, відчула ту красу, яка є у цьому дивовижному інструменті. Розпачав наш цвіркунець дні і ночі. Нудьгував, не хотілося йому ні на квіточки дивитися, ні скрипки до рук брати. Словом, цілий світ був немилий нашому музиці. І тут друзі, як завжди, прийшли на допомогу. Прилетіла стрикоза.
А чого ти це ти, бз, а чого це ти бз, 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 засумував?
Я засумував, тому що я не вмію грати.
Як це ти не вмієш грати? Ти граєш найкраще на нашій галявині.
Так, так. Прийшли сюди сонечка, божі корівки, і також почали втішати цвіркунця. Метелики, сонечка, стрикози, інші бджілки всі втішали нашого музику, тому що всі сумували без його музики. І робота не йшла нікому. Всі звикли чути дивовижні звуки цвіркунової скрипки. Але наш скрипалик не хотів грати, тому що та, кому були призначені всі його ноти, не чула їх. І тоді стрикоза дала добру пораду. А ти
напиши пісню спеціально для бджілки, і тоді бзз, вона обов'язково відгукнеться.
Нашому конику-стрибунцю це дуже до вподоби було. Він справді зметикував, що має ідею написати пісню і присвятити її тільки бджілці. Тож сів до написання і почав з приспіву.
Від голосу скрипки ніхто не втече, в холодному серці вогонь запече, усіх заворожує скрипка мала, куди ж ти подінешся, мила бджола? О, здається, ну непогано виходить.
Писав цвіркун нотка за ноткою, буква за буквою, розучував пісеньку. І вже наступного ранку пісня лунала на всю галявину. Трошки боявся, чи відчує, чи зрозуміє бджілка, чи почує, що це тільки для неї. За кілька хвилин до бджілки донеслися казкові звуки цвіркунової скрипки і слова пісні, котра їй ну дуже сподобалася. І цього разу бджілка полетіла до цвіркуна і сказала: «Ти граєш фантастично, і пісня твоя неймовірна.
За якусь мить бджілка почала підспівувати музиці.
Від голосу скрипки ніхто не втече, в холодному серці вогонь запече, усіх заворожує скрипка мала, цвіркунчику любий, я твоя бджола.
І так вони радісно танцювали, співали, усі комахи позліталися докупи, і цей веселат не мав ні початку, ні кінця. Це було літнє щастя під музику скрипки і цвіркунової пісні. Дует бджілки і цвіркуна неабияк сподобався усім комашкам у лісі. І виступи цвіркуна і бджоли почали користуватися неймовірною популярністю. Вже зовсім скоро цвіркун і бджола розпочали гастролі і в сусідньому лісі. Всі підспівували, підтанцьовували їм, виспівуючи разом уже знайому пісеньку з трошки іншими словами.
Від голосу скрипки ніхто не втече, в холодному серці вогонь запече, усіх заворожує скрипка мала, цвіркун виграє, а танцює бджола.
Знайдіть потрібні ноти і потрібні слова, і тоді той, кому вони призначені, обов'язково почує їх. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.